Олександрія стає зеленішою. Нещодавно парки та сквери нашого міста поповнилися двохсот двадцятьма саджанцями. У майбутньому ці маленькі гілочки стануть могутніми дубами, соснами, горіхами, каштанами та липами. Цю акцію під гаслом «Об'єднаймося» організувала благодійна організація «Шлях до життя».
Отдельная благодарность нашему лесничеству за то, что они нам, когда мы к ним обратились, я думал, ну, попросить нам десять-двадцать саженцев, чтобы посадить. Мы проводим эту акцию не первый год по высадке, по высаживанию деревьев. И такой масштабной у нас никогда не было. Когда мы пришли, поговорили с нашим лесничим, он говорит: сколько вам надо? Я говорю, ну, сколько можете дать, сколько, сколько посадим. Говорит, ну, сто-двести могу дать. Да, но мы сошлись на двести двадцать.
Ця акція підтвердила своє гасло і об'єднала різних людей – школярів, медичних працівників, вихователів дитячих садочків та депутатів міської ради. Усі відгукнулися на пропозицію допомогти висадити саджанці в Олександрії.
Мы даже не ожидали, что сколько будет людей. Даже проходили мимо школьники, два человека, остановились и хотели поучаствовать в этой акции, посадить деревья.
Так, новими деревами поповнився сквер імені Юрія Кравченка, парк навпроти міського палацу культури і територія міської лікарні номер один. Анатолій Тримбач говорить, що у планах обгородити саджанці, аби їх ненароком не зіпсували перехожі.